У 80-х роках група Rolling Stone була дуже популярною. Вони постійно їздили різними турне. У них був менеджер, з яким вони працювали вже понад 20 років. Він організував все так, щоб кожен з учасників групи заробляв за тур 20 мільйонів доларів. І ось намічається наступне турне. Менеджер заходить до Мікі Джаггера, лідера групи, обговорити нюанси по концертах. А Мік йому й каже: ми більше з тобою не працюємо, ми найняли іншу людину. Менеджер задає логічне питання: та що за хрінь тут відбувається? З якого переляку ви мене змінили? Мік йому відповідає: річ у тому, що наш новий менеджер організував тури так, що тепер кожен з учасників групи буде заробляти не по 20, а по 22 мільйони доларів. Менеджер відповідає: Мік, послухай, ми з тобою співпрацюємо понад 20 років, де ми знаємо один одного стільки, що фактично друзями можемо називатись. 22 мільйони доларів або 20, та яка різниця? Знаєте, що відповів Мік Джаггер? Різниця 2 мільйони. Різниця 2 мільйони доларів. Ось яка різниця. А мораль така. Вас завжди будуть оточувати люди, які будуть заважати вам заробляти гроші. Ви ж створюєте бізнес тільки для того, щоб їх і заробляти. Якщо ви не контролюєте своїх робітників, це означає лише одне: ви залишаєте відкритим для них свій гаманець. А якщо ви ще й не стежите за мною, можливо, ми навіть ніколи не зустрінемось. Але якщо ви підписані на мене, я вас вітаю. Ви розумово зростаєте кожен день. Та це вже видно.